Добрий вечір, друзі. Тільки що прибігла від почти, забрала дві посилочки від двох Іринок. Ось Іринка Флоріст називається, а тут хазяйка Іринка із розплідника Дібора. Там, де я завжди чотирнадцять років у них отримую. От мені знову захотілося додати ще новинок мишок, хосточки мишки. А тут не тільки хосточки мишки, а тут багато подарунків і всякої красоти. Зараз розпакую вам оцю красуню. Це Hudson Bay. Щас. Ось дивіться, яка красуня. Вона буде сорок п'ять сантиметрів п'ятдесят висоти, сімдесят п'ять ширини. Листочок дуже жорсткий, такий жорсткий, такий цупкий, малюнок такий красивий. І корні, ось подивіться, як він запакований, друзі. Там я тільки що заглянула, великі корні і всі в землючки. Не буду я розкривати, бо не знаю, чи я сьогодні встигну їх посадити. Так, друзі, це одна Іринка мені прислала. Зараз будемо роздивлятися у Іринки із Дібори, розплідника, оцю велику посилочку. Розпакувала перший слой. Там на низу ще лежать багато всяких рослинок. І зараз будемо роздивлятися. Ось якась красуня. Це якийсь подаруночок, щось цікавеньке. Тут у мене Giant Mouse Cheese. Це у мене Mouse Кападес. І зараз розпечатаємо, друзі. Отакий кущик Mouse Кападес. Прилічний. Це йде Giant Mouse Cheese. От. Тут ще лежить, я ще не розпакувала, буде Скані Маус. От вони. О. Скані Маус. А ці інші, вони, ось дивіться, всі в горшечках. Зараз ми їх будемо звідти діставати. Всі в горшечках. Розпакувала Скані Маус. Отака мишка. Потім буду вам знімати свої мишки і покажу вам, які вони гарнюні. Вон там та ще положила Маус Кападес і Скані Маус. Так, ну і ця, що розпакована. Зараз будемо розкривати оці бутилочки. Помістилися у відерце. Така і ось такі миші, повне відерце. Так, такі цікаві, зараз заглянемо. Ось показую, друзі, Виновницю торжества. Оце із-за цієї хосточки я замовила всі інші. Магус акварель. Вона була для мене дорога, не бюджетна. От. І тому я дуже довго збиралась її купити. От такий Санмаус. От з квіточкою. У мене в цьому році він щось дуже-дуже малесенький. От. Бачите, Магус акварель. Ця красуня, трошки горшечок перекинувся, він в землі. Бо я не розраховувала, що буде така здорова посилка. І в пакетику взяла тільки так, щоб торцом було. Якщо я торцом тащила, тащила їх, то вони, виходить, трошечки обсипалися земелькою. То, ну, то не страшно. Так, друзі, переходимо на інші ще три. Друзі, а це новинка. У мене вже цих фогів три штуки. А це називається Blue Fog. У мене City Dog є, потім London Fog. Ну, в общем, короче, це Blue Fog. Подивіться, шартрез який. Крупная, така мишка крупная. Ось дивіться, який шартрез. Оце раді неї теж, оце три штуки, яких я дуже-дуже хотіла. Це в них новинки були, на них були трошки скидки, уценка. От. І вона була більше тисячі, зараз вона менше тисячі. Ось такий Blue Fog. Голубий, голубий фог, коротше. Ось дивіться, яка краса. Не можна відірватися. Отак в мене. Так. Показую ще одну обалденну красуньку. Дивіться, червоні ножки. Листочок жовтенький. Ось зараз перетягнута попався якась сонечко. А ну-ка, куди вам перенести, щоб сонечко сідає, попадає. О, ось сюди перенеслась. Подивіться, яка красуня жовтенька. Листочки гостренькі, трошки зелененька, але ж ножки червоні. Друзі, в мишок мало ножок таких, у міні-хосточок мало червоних ніжок. Ось подивіться, які червоні ніжки, коричневі. Отак от. Такі гарнюні, гарнюні листочки і, і піднімаються ніжки такі рябенькі, червоненькі. О. Це Ліл Смут, смуж, или смуч. Щас, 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 щас я вам покажу, як воно називається. Ось о. Ліл Смуч.
А тепер подивіться на подаруночок. Прочитайте. Астер Скабер Кі Хакікомі Фу. Японська рослинка чергова в моєму садочку. Дивіться. Червоні листочки, друзі, гляньте, які цікаві листочки. Ножки. А листочки теж, ось дивіться, помальовані жилками такими, бачите, трошки сонечко сідає. О, ось дивіться, західне сонце, вже дев'ятнадцять годин вечора. Ось трохи ще й теж слизні люблять їх. Ну, нічого, нам не привикать. Так, друзі, от така я, оце рослиночка. Астер Скабер Кі Хакікомі Фу. О, отак. Значить, друзі, я забула, що в мене ще одна посилка перед цим прийшла, і я ще не висаджувала. Спека така, зараз я покажу ще одну посилочку. Ось гляньте, яке відеречко щастя, то була коробочка. Це таке було відеречко. Це таке відеречко. Зараз я вам покажу. Це і те, знову ж із Фейсбука Людмила Прайд. Я в неї вже виписувала не один раз, друзі. Зараз покажу вам, що ж це в мене тут таке. Ось дивіться. Сан Маус от такої висоти. І Сан Маус від Іри із Дібори. Отакий в мене росте. Я думаю, що він просто в цьому році е, хворий, щось повлияло на нього, тому я заказала ще раз у Людочки Прайд. У Людочки Прайд він вийшов височенький, величенький кущик, а от у Дібори, виходить, меншенький. Далі, друзі, це Холі Маус. Давайте роздивимося. Ось така. Холі Маус, обалденна, друзі. Ось як я висажу все. Переробила вже свою дорожку. Я вам тільки одним глазом мелькну, зараз покажу, що ж я там переробила. Ой. Так, отака Холі Маус, бачите? Жорсткі листочки, обалденна. А ще одна, друзі, що я хотіла давним-давно, але їх не було. Читайте, вуп-вуп. Я як висажу, покажу вам, скільки в мене дуже схожих. І стінг, і так, ну, мабуть, сорта чотири. Є такі дуже схожі один на одного. І я вам для порівняння їх покажу. Всі такі з скрученими листочками.
Дебелими, жорсткий темний колір, ще й серединка біленька. От. Отак, друзі, оце в мене ще скільки буде роботи. Ого-хо і охо-хо. Буду садити ось вечором, зараз почну, тому що жара тридцять п'ять градусів, в день я в сад не виходжу. Навіть ось юка пов'яла, прийшлось водою поливати юку. Ви таке чули, бачили? Я юку поливала. А ось іще раз показую, як у мене розпустилися лапки кенгуру. Ось мої лапки кенгуру у мене тут, на Україні. Ось такі ляпки риженькі, кенгурятка. Ну, от в мене садочок цей поливаю, тільки що залила водичкою, бо це невиносимо, спека, в горшках бистро-бистро пересихають листочки і земля. Зараз підійду до своєї нової клумби. Оце мій вхід на клумбочку мишок, мишачу клумбу. Раніше вона в мене тут була, називалась японська клумбочка. Пам'ятаєте, тут були камінці біленькі. Друзі, ще є з таблички, бачите, вони так тільки поставили, я їх потім трошечки приберу таблички глибше. Ось вони зацвітуть усі, оці мої мишата. І подивіться, яку я кору підібрала. Мені дуже сподобалося, тому що, знаєте, для чого таку кору я зробила? У мене ж тут сосна над головою. І падають голки, і падають оці квіточки, яка вона цвіте, рижесенькі. Я відео вже знімала, ви їх бачили. І я вирішила замаскируватися, бо на білих камінцях її дуже гарно видно, а прибрати не можна. Ось, друзі, мої мишки. Ось мишки і, і не мишки. Ото ззаді просто мінічки, а впереді оце просто мишата. Ось я вам всіх буду знімати на днях, оце зніму. Так, ось на цій стороні дорожки і ось на цій стороні дорожки. А ну, давайте подивимося, скільки в мене тут догів. От. Лондон, а, London Fog, не дог. А оце City Dog. Ось велика, це City Dog. London Fog, а це Tower of London, все ясно. В общем, все одно доги в мене є. Ось так. Оця клубочка теж підсипала туди риженької кори. Зверху на ту, що була в нас, купила мішечок, сама його привезла. О. І підсипала, друзі, на от такі мої любимі хосточки. Місця багато вони не, не займають. Ось Мауї Кападес. А, ні, Мауї Баттеред. Мауї Баттеред. Тож баба Ніна скільки Слів, що треба всі запам'ятати. Ну і Мілкмейд. От іще така, така от красунечка в мене. Ось, друзі, ось бачите, оце мої дві отакі тут клумбочки. Під сосною Веймутова. Потім я ось таблички трошки уменьшу, щоб ножки в землю всуну, буде красивіше видно. Тому що дочка сказала: мама, сильно багато видно табличок. Ну, без табличок нам не можна, колекціонерам. Ну що ж, друзі, це я дійшла вже сьогодні до трьохсотої хосточки. Тепер уже і в мене буде сад із трьохсот хост. На цьому вам, друзі, до побачення, спокійної ночі, щоб на нас не стріляли, бо вже набридло. Так, мирної, тихої ночі, друзі. От вам напослідок моя трояндочка Помпонела. Це вона мене тут завершає кожне відео, бо я з цього боку фотографую. А там лілії, троянди ще багато-багато. На все добре, друзі, до побачення вам.